Перед вами сурфінія Giant Purple на початку свого квітування. Ну, це просто неймовірна краса. Наскільки великі квіти, наскільки гарне листя. Ну, вона просто дивує і розміром квітки, і, ну, взагалі-то своїм всім красивим таким станом. Не знаю, вирощую вперше ось цю сурфінію. І поки що на цьому етапі вона мене дивує і силою росту, і розміром квітки, і кольором, який, ну, прямо таки настільки яскравий, що хочеться дивитися і дивитися на нього. Ось така красуня Сурфінія Giant Purple. Хто ще не вирощував, обов'язково візьміть собі її і будете любуватися цілий сезон. А тим, хто хоче детальніше, можливо, знати про вирощування квітів, можете приєднуватись до мого каналу "Квіти та інше", який присвячений ось цій красоті, вирощуванню, підживленню, ну, всьому догляду за нашими чудовими квітами. Чекаю на вас.